Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що буде із тими, хто дивиться відео, близькими людьми у наступному місяці. Що буде відбуватися в наступному місяці? Наступні тридцять днів. Що буде відбуватися? Про що треба попередити, що треба знати? Як пройде цей місяць? Дайте відповідь. Зараз я буду чистити. Хтось намагається до вас влізти в життя цей місяць. Так, ем, ну, з першого по, по десяте число. Вам багато дуже буде е, уваги до, із дітьми. Вам буде весело, радісно, діти, спілкування дуже радісно. І так наче мрія у вас здійсниться. Може, ви побачите дітей, чи онуків, чи якась зустріч із дуже близькими людьми. От. І ще може бути зустріч із друзями з дитинства, з тими, з якими ви зростали разом, теж це здійснення мрії. Ще можуть прийти гроші. А, такі великі гроші у вас може піти, коли запрацює, може реклама якась, ну, під, підвищиться ваш прибуток. Дуже гарна карта. От. І з десятого числа е, влазе в життя так насильственно, по магії, Жінка, агресивна жінка. От її треба забрати. Заперечую весь негатив, убираю. Робить порчу на смерть, підклад може принести під дім. Тут чітко ви замовлено нею майстра порчу, щоб принесли переклад, скинули якесь лайно. І це порча на смерть іде. Це вже почнеться із десятого по двадцяте число наступний місяць. Така е, програма негативна. Може, що планують, щоб ви нічого не робили, щоб у вас був упад, ну, не піднімалися руки, ви апатія повна, нічого вам не хочеться, пригнічення дуже сильне. Вони планують вас покласти просто, щоб не по дому, не, не працювати, нічого не могли робити, не могли заробити фінанси. До вас ідуть фінанси, гроші. Тут теж гарна карта, середина місяця, у вас гарні можуть бути результат от вашої праці. Такі великі суми грошей йдуть. Ще. От так. Заперечую весь негатив, убираю, руйную. До речі, той підклад, яка ця людина намагається щось вам палки в колеса поставити. Дивіться, тут у вас будуть все одно, попри все, прибутки, ваш гарний заробіток зберігається. От. І на кінець місяця, це із двадцятого по тридцяте число. Може бути, коли зустрінете хтось кохану людину, друга, чоловіка, може бути знайомство. Скажіть, допоможіть, що відбувається. От, так, може бути знайомство. І це знайомство може відбутись по роботі, на роботі, але зміниться як-то на краще ваше життя. Нове знайомство, людина йде до вас привітна, йде із подолі. І вийшла карта, що ця людина йде на зміну іншої людини. Ну, може, ви, ви, якщо чоловік, то ви можете зустріти жінку, і це для вас буде несподівано. І такі дуже гарні почуття. Для сім'ї, близьких відносин ця людина, щирі почуття, друг на все життя. І можете ще разом працювати. Це ж хорошо буде.
Ну і продовження е, того підкладу, що жінка на початку місяцю вийшла агресивна дуже. Вона так, програма пішла далі, і на кінець місяця тут ще порчу роблять на залежності, на алкоголізм, щоб ви саме на себе, ну, самі себе згубили. Тут теж вплив іде магічний. І давно, до речі, ця жінка вже не перший раз втручається в вашу долю, в ваше життя. Це я заперечую, убираю повністю. От, загалом хороший дуже місяць, багато приємних радості, багато у вас зустріч, дуже гарна зустріч по долі на кінець місяця. Це із двадцятого по тридцяте, може з десятого по п'ятнадцяте може зустрітись людина така вам по долі, гарна людина. От, і якби не оця жінка агресивна, чудовий місяць. Заперечую, знімаю всі порчі і прокляття, негатив убираю, нулірую. І ви будете фінансово незалежні ще, якщо тут показують травми, які від колишніх відносин, може у вас, може ви втратили кохану людину. От, то тут показано, що ви загоїте ці травми, у вас і любов виходить, і фінанси, і ще як відновлюється сам організм. Бо так, ви дуже гарно виглядати будете, от відновиться здоров'я. Прошу вищі сили, допоможіть усім, хто дивиться відео, близьким людям відновити здоров'я, покращити стан. В наступному місяці загоюються всі травми і рани, відновлюється організм, відкриваються шляхи на щасливу долю. У вас завжди є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Прекрасно. Одвертаю, отсікаю ворога, одвертаю всіх, хто зла бажає, хто лиха робить. Повертається їм це все назад, і більше лиха зробити вони не зможуть. Сили втрачають, свідомість втрачають, напасти більше не зможуть. Буде так і так є. Цікаво. Все погане, лихе повертаю назад, звідки прийшло, туди і вертається. Буде так і так і є. От так що такий гарний, чудовий місяць. Все буде добре. Будемо працювати. І а, і в мене є ще питання від глядачів на загальний розгляд за донат на любу суму.
Це питання може допомогти всім, хто дивиться відео, тому, хто запитує також, якщо така схожа проблема. Скажіть, допоможіть вищі сили, що є причиною ненормативної поведінки дитини, того, хто запитує. Збудливість, агресивність, чи потрібна допомога спеціалістів? Скажіть, допоможіть, що є причиною ненормативної поведінки дитини, збудливість, агресивність, що трапилося із дитиною того, хто запитує. Вийшла дитина. Так, він має бути привітним, має бути гарним, привітним, радісним, дуже добрим. Магію бачу. Остуда дуже сильно на ньому стоїть. Він не чує, не розуміє, що ви говорите йому, все одно. Сильні остуди, порчі такі стоять. І давно це з ним роблять. М-м. Закриті шляхи. Розсорка дуже сильна. Дуже сильна. Він під мороками. Тут магія. Це добра дитина, добра душа. Він не має бути агресивним, злим. Зараз я його почищу, йому стане набагато краще. Знімаю всі порчі і прокляття із дитини. Знімаються всі остуди, аморочки, мороки, розсорки. Знімаю агресивну поведінку. Повертаю назад тому, хто ставив, хто робив. Хай з ними все це станеться. Хай самі вони будуть агресивні. Буде так і так є. Все погане, все лихе, що робили дитині. Убираю, очищаю енергетичний і фізичний простір. Великі гроші заплатили за ці порчі. Старалися. Дуже така агресивна магія. Заперечую весь негатив, убираю. Вас має не любити, а когось любити. Заперечую, убираю, нулірую всю програму негативну. Перевороти знімаю. З дитини знімається повністю весь негатив, всі втручання магічне, убираю, нулірую, більше втручатися не зможуть. Відсікаю на віки вічні. Все погане, все лихе, що робили дитині, повертається назад. Тому, хто робив, не на переклади на них самих. Все, що б не робили, все на себе заберуть. Сили втратять, свідомість втратять, більше напасти не зможуть. Ставлю захист міцний і вдень, і вночі. Янголи-охоронці, духи роду захищають, оберігають дитину, не на мить не лишають. Та буде захист міцний. Буде так.
Порчу на самотність отвороти студи знімаю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відновити нормальну психіку дитини, відновити нормальні відносини, повагу до мами, любов повертаю, спокійне, радісне спілкування, доброзичливе, з повагою. Дитина слухається, чує, йде назустріч мамі, буде так і так, і обираються всі перешкоди, повертаю вгору. Простір повністю, це буде так, і так і є. От, так що має стати набагато легше. Давайте подивимося друге ваше питання, це чи є негатив від рідної бабусі до того, хто запитує, і до е, рідних. Скажіть, допоможіть. Чи йде негатив від рідної бабусі до того, хто запитує, і до рідних? Так, іде. Ви під захистом. Зараз, може, ви дивитесь якісь чистки. Захист стоїть. Вона повторює. І не один раз. Постійно, стабільно йде напад. Ви дуже гарно перемагаєте цю ситуацію, цей напад. Тут порчі на смерть ставляться, програми дуже агресивні, негативні. Льють, підливають, в їжу можуть лити. І ще її мають любити. Вона ставить до себе любов. Вам програму ще може ставити, щоб вам не давали ніякої підтримки, допомоги, щоб вам не давалися якісь гроші. Взагалі на бідність і порча. Ще тут можуть красу, щоб у вас погана шкіра, погане волосся, на вашу молодість може, може скидати навіть свої, свою старість, наче, знаєте, от перекладає. Бабуся дуже агресивна. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую, прошу вищі сили, допоможіть. Одведіть, одверніть. Все погане. Скажіть, яка істинна причина, що трапилося із бабусею?
Щось у неї трапилось. У неї повністю порушилася психіка, багато агресії, може, в дитинстві пережито. І вона дуже сильно хоче грошей. Всі мають гроші, їй хочеться гроші. От. Маніпулятор. Маніпулятор полює на гроші, їй треба тільки вигода. От більше нічого не треба від вас, ні любові, ні почуттів, нічого вона не має. Головне, щоб їй давали гроші. Парасольки ставлять. Ну, це вже більше, ну, дуже давно робиться. Заперечую, убираю весь негатив, анулірую. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть, все погане, все лихе, що робить бабуся, повертається їй назад. Всі підливи, переклади, скиди, обміни, людську магію вертаю назад. Звідки прийшло, туди і вертається. Буде так і так. Більше у долю не зможе втручатись того, хто запитує рідних, чіпати не зможе. Як тільки починає щось робити, сили втрачаються, свідомість втрачає. Більше напасти не зможе. Все погане, лихе, що робить бабуся, повертається назад. Звідки воно прийшло, туди і вертається. Буде так. Більше лиха зробити не зможе. Прошу вищі сили, допоможіть відновити енергію, поверніть красу, молодість, здоров'я, фінанси знімаються повністю, порчена самотність, анулюється, вбираються. Бідність знімаються, вбираються. Більше не може бабуся втручатися в вашу долю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відновити здоров'я, молодість, красу, поверніть енергію. Тому, хто запитує, відновлюється здоров'я, більше не болить. Відновлюю здоров'я, буде так і так. Ходиться всі травми. Буде так. От. Що можна порадити? Отаких агресивних жінок треба ізолірувати. Ви маєте якимсь чином припинити спілкування. Тримати цю людину на відстані. От, і періодично вам треба переглядати, ну, чиститись. Тут магічно на вас нападають. Так що треба періодично чистки робити або звертатися за допомогою. От.
В общем, маніпулятор дуже сильний. Там же вона ставить привороти, щоб її любили. І дуже важко, може, ви її підсвідомо навіть відчуваєте, що щось плохо від цієї людини, вам плохо, погано, то приворот тримає, не можете ніяк одійти від неї. Добре, на цьому я маю завершувати. Отака вийшла в нас сьогодні кава. Я бажаю усім, щоб в наступному місяці вам відкриті були всі двері, дороги ваші легкі. Всі вороги одворачуються, тікають, лякаються, по інших шляхах ідуть. І всі, хто зла бажав, бажають добра вам, щастя, бажають любові і всього найкращого. Більше лиха не бажають робити. Буде так і так. Відсікаю ворогів на віки вічні одвертаю. Так що, так. Ще нагадую про наших військових, будь ласка, не забувайте одна-дві гривні. Хто скільки зможе на допомогу для військових. Маленького донату не існує. Якщо ви бачите, що ведуть збір на дрони, на автівки, може лікування для військових, будь ласка, допоможіть, не забувайте про це кожен день. Майте це на увазі. От. Дякую ще раз вам за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!